Про те, що американські спецслужби шпигують за мільйонами користувачів в інтернеті, світ довідався в червні минулого року. Британська газета «Гардіан» опублікувала секретні матеріали, які їй передав колишній працівник Агентства національної безпеки С Ш А Едвард Сноуден. На новий рівень скандал вийшов восени, коли стало відомо, що прослуховувався і мобільний телефон канцлерки Ангели Меркель. Берлін почав вимагати пояснень від Вашингтона. Президент Обама пообіцяв, хоч і не одразу, вжити заходів. Скандал став причиною створення спеціальної комісії Бундестагу. До її складу увійшли вісім депутатів, шестеро від правлячої коаліції і двоє від опозиції. Зелені та ліві наполягають на тому, щоб викликати на допит свідком Едварда Сноудена, зокрема й щодо прослуховування мобілки Меркель. Депутат від «Зелених» Ганс Кристіан Штребеле таємно зустрівся зі Сноуденом у Москві в листопаді минулого року.
Er kann sich vorstellen, nach Deutschland
Він згоден приїхати до Німеччини, але лише якщо йому дозволять залишитися в Німеччині або подібній країні і гарантують безпеку.
vergleichbaren Land bleiben kann.
Німецька влада готова заслухати Сноудена, але надати йому притулок Берлін не має наміру. Уряд Ф Р Н не хоче псувати відносини з Вашингтоном, тому Сноуден, який нині перебуває в Росії, до Німеччини не приїде, адже в цьому разі його видадуть С Ш А.